Весняне сонце розливалося по подвір'ю інтернату яскравим, майже безжальним світлом. Асфальт блищав, діти метушилися, мов дрібні пташенята. Їхні голоси зливалися в постійний гул, який тринадцятирічна Віталіна давно вже навчилася не помічати. Вона сиділа на стертих бетонних сходах, спираючись спиною на потріскану стіну будівлі. Очі напівприкриті, від спеки, але ще більше, від звички бачити щось одне і те саме щодня. Це місце було її домом останні шість років. Після того, як мати поїхала на заробітки до Польщі і не повернулася, а батько. Він давно зник у житті з новою родиною. Колись мати сказала, що він у Кропивницькому, але чи це було правдою? Віталіні вже давно було байдуже. «Віталіно, до директорки», – промовила вихователька Наталія Семенівна, проходячи повз із байдужим поглядом. Її втомлений голос нагадував скрип стільця, який давно просився на звалище. Віталіна зітхнула, встала, струсила пил із джинсів. Візити до кабінету Марії Степанівни ніколи не обіцяли нічого доброго. Востаннє це було через розбите вікно у спортзалі. Тоді її поставили мити посуд на кухні цілий тиждень. «Заходь, не стій, як привид», – озвався знайомий різкуватий голос директорки. Дівчина переступила поріг і зупинилася. У кабінеті, крім директорки, сидів чоловік. Високий, сивий, у дорогому костюмі, який явно не пасував до облізлих меблів, старих шаф і затертого лінолеуму. Його погляд ковзнув по ній з уважністю, що викликала у Віталіни внутрішній спротив, наче він її оцінював, зважував, міряв. Це Роман Федорович Зіневич, з якоюсь особливою інтонацією промовила Марія Степанівна. Він хоче з тобою поговорити. Віталіна кивнула, хоча не розуміла, чого від неї хочуть. Черговий спонсор, подумала вона з досадою. Знову ці дешеві піарники, що привозять шоколадки перед святами, фотографуються з нами для газет, а потім зникають. «Скільки тобі років?» – запитав чоловік несподівано м'яким голосом. «Тринадцять, майже чотирнадцять», – відповіла вона без зайвих емоцій. «Вона одна з найкращих наших дівчат», – швидко додала директорка. Має хист до малювання, слухає музику, дуже вихована.
Віталіна ледве стримала іронічну посмішку. Вона не відвідувала гуртки, хіба іноді сиділа з навушниками в кутку. «Я хотів би поговорити з нею наодинці», – сказав Роман Федорович. Це прозвучало дивно, але Марія Степанівна, хоч і з видимим подивом, вийшла з кабінету. «Сідай», – м'яко сказав чоловік, коли двері зачинилися. «Тобі, мабуть, цікаво, навіщо я тут? Якщо ви заради фото з сиротою, краще не витрачайте мій час», – відрізала вона. Чоловік усміхнувся ледь помітно. «Я власник мережі готелів. Два роки тому я втратив доньку, єдину, її звали Ліна. Вона загинула в автокатастрофі разом із чоловіком». Ці слова прозвучали так несподівано, що Віталіна не зреагувала, просто слухала далі. Залишився один, і тоді вперше подумав, що, можливо, ще не пізно змінити життя. Я міг би всиновити дитину, не немовля, а когось, з ким можна говорити, ділитися, навчати. І коли я побачив твоє фото в досьє, я впізнав у тобі Ліну. Ти дуже схожа на неї в її віці. Віталіна мовчала. Ця історія звучала занадто добре, щоб бути правдою, і надто дивно, щоб бути вигадкою. Я не пропоную тобі казку. Буде непросто, але я можу дати тобі шанс, нормальне життя, освіта, можливості і трохи тепла, якщо дозволиш. Він простягнув їй мобільний телефон. Тут є мій номер. Дзвони, якщо захочеш поговорити. Віталіна взяла його машинально. Її руки тремтіли. Коли Роман Федорович приїхав за нею наступного тижня, Віталіна досі не вірила, що все це відбувається насправді. Вони гуляли містом, пили лимонад у кафе з білими скатертинами, де офіціанти зверталися до них на «ви», а потім довго сиділи в художній галереї, мовчки роздивляючись картини. Роман не намагався вразити її грошима. Він просто був поруч, слухав, розповідав і не тиснув. Через два місяці почався процес всиновлення. Віталіна не вірила, що він дійде до кінця, але Роман ішов до мети вперто, мов бізнес-проєкт. Документи, зустрічі, комісії. І ось день, коли вона переступила поріг його будинку. Просторий особняк на околиці Полтави з кам'яними сходами, великими вікнами і тишею, яка здавалася гнітючою. Її кімната з власною ванною і балконом виглядала як номер у п'ятизірковому готелі. Першу ніч вона спала на підлозі, загорнувшись у ковдру.
Матрац здавався надто м'яким, надто новим, надто неї. Він не втручався, не питав, лише цікавився, чи все добре, привіз підручники, зошити, порадив прочитати кілька книг і залишив простір. У цьому було щось заспокійливе. Та перше справжнє випробування чекало попереду – школа. Приватна, престижна, із басейном, айпадами і дітьми, які носили брендові кросівки ще з першого класу. В інтернаті всі були рівні в бідності. Тут усе було інакше. Дорогий рюкзак не приховував, що вона не знала, як користуватися кавоваркою в їдальні, не розуміла їхніх жартів, не вміла плавати, не дивилася популярні серіали, вона була чужою. Перші тижні стали справжнім пеклом. Однокласниці шепотілися поза спиною, сміялися, коли вона губилася на уроках. Особливо виділялася одна – Мілана Верховська, дочка депутата. Вона мовчки оцінювала Віталіну з голови до п'яти, ніби вирішувала, чи варта вона бути в цьому колі. А потім прозвучало те, що змусило Віталіну зірватися. «Мій тато каже, старий Зіневич узяв сироту для піару», шепотіла Мілана своїй подрузі, бо дітей своїх не може мати. От і вирішив зробити шоу з благодійності. Наступної миті Віталіна вже била її кулаками. Все, що стримувалось усі ці місяці, прорвалося в один момент. Гнів, образа, страх бути несправжньою. Бійку розняли миттєво. У кабінеті директора обидві дівчата сиділи мовчки. Мілана з подряпинами, Віталіна з затятістю в очах. Роман Федорович приїхав одразу після дзвінка. Спокійний, без крику. «Я тебе забираю», – лише сказав він після розмови з директором. «Ти більше туди не повернешся». В машині Віталіна сиділа мовчки, втупившись у вікно. «Я найму тобі репетиторів. Закінчиш цей рік вдома, а потім подивимося. Можемо переїхати до Києва. Я давно думав про бізнес там. Ви не сердитесь?» – прошепотіла вона. Її голос зрадницьки тремтів. «А за що? Ти боролася за свою гідність, це правильно». Це був перший раз, коли Віталіна заплакала поруч із ним, не від страху, від полегшення, від того, що хтось нарешті не засуджує, а прийняв. Того вечора вони говорили довго, про його дитинство на Донбасі, про складні дев'яності, про втрати, падіння, злети. І вперше вона побачила за зовнішньою стриманістю людину, не багатія, не рятівника, просто тата.
Можливо, вперше в житті вона зрозуміла, що таке бути не самій. У Києві життя знову змінилося. Роман Федорович придбав пентхаус у сучасному житловому комплексі неподалік ботанічного саду. Панорамні вікна, свіжий ремонт, система розумного дому – усе це здавалося Віталіні майже фантастичним. Але справжнім викликом став новий ліцей міжнародних відносин, куди її записав Роман. Цього разу все було інакше. Тут діти були звиклі до інших, хтось жив за кордоном, хтось мав батьків-дипломатів, а хтось був удочерений чи усиновлений. Минуле Віталіни нікого не дивувало. Вона вчилася на відмінно, швидко опанувала англійську, зацікавилася німецькою, захопилася фотографією і вперше в житті відчула себе не випадковою в колективі. Роман не тиснув, не змушував вибирати гуртки чи займатися тим, чим треба. Він просто був поруч, із порадою, із підтримкою, з мовчазною впевненістю, що вона впорається. Це дозволяло їй не боятися. Віталіна дорослішала розумом, поставою, вмінням слухати і приймати рішення. Коли настав час обирати університет, Роман запропонував освіту за кордоном, у Лондоні або у Відні, де у нього були партнери. Але Віталіна відмовилась. «Я хочу залишитися в Україні», – сказала вона. «Тут я зможу бути корисною, і я не хочу залишати вас одного». Це був той рідкісний момент, коли в очах Романа з'явилися сльози. Він обійняв її вперше, по-справжньому, без стриманості. Студентські роки промайнули швидко. Власна квартира, подарована на вісімнадцятиріччя, стабільна стипендія, часткова зайнятість – усе було розплановано. Але головним став Тимур, викладач із дипломатичного протоколу, десять років різниці, трохи замкнений, з іронічним почуттям гумору, закоханий у альпінізм і ранкову каву. Віталіна спочатку трималась осторонь, надто різні, але щось у ньому зачепило її, можливо, його спокій, можливо, здатність слухати. Вони зустрічалися майже півроку до того, як Віталіна зважилася познайомити його з Романом Федоровичем. Той зустрів їх у своєму улюбленому ресторані, замовив тільки чай і більшість вечора мовчав, пильно спостерігаючи за Тимуром. «Порядна людина», – сказав він після вечері, – «але чи готовий до справжніх викликів, побачимо».
Ці слова зачепили Віталіну. Вперше за багато років вона не погодилася з прийомним батьком, але сперечатися не стала. Її почуття до Тимура ставали сильнішими з кожною зустріччю. І коли він освідчився, не на даху чи під феєрверками, а просто за ранковою кавою в затишному львівському кафе, вона погодилася, хоч і з тінню сумніву в серці. Її лякала невідповідальність, її лякала можливість повторити шлях біологічної матері, втратити себе, зникнути з життя, залишити когось чекати. Цей страх вона не могла пояснити навіть Тимуру. Підготовка до весілля розтягнулася на півроку. Роман наполіг, щоб усі витрати були за його рахунок. Батьки Тимура, скромні вчителі з Рівного, намагалися відмовити, але Роман залишився непохитним. Це єдине весілля моєї доньки. Я хочу зробити його особливим. Його слова розчулили Віталіну. Він був стриманий у словах, скупий на жести, але вона знала, в ньому ніколи не було фальші. Весілля організували в одному з ресторанів мережі «Зінек Груп» із панорамними вікнами на Дніпро, мінімалістичним декором і теплими ліхтарями над столами. Віталіна обрала просту сукню кольору слонової кістки, без паєток, без корсетів, без надмірностей, лише тонка вуаль і кільце, як символи того, що вона нарешті вільна у своєму виборі, вільна любити, вільна будувати майбутнє. Вона ще не знала, що в цей день її минуле увірветься в життя без стуку і змінить усе. Весільна церемонія йшла за планом. Тепле вечірнє світло проникало крізь панорамні вікна, гості піднімали келихи за нове подружжя, музика ледь чутно лилася з динаміків. Віталіна тримала Тимура за руку, всміхалася щиро, хоч і трохи втомлено. Усе виглядало бездоганно, як на фото в журналах. Саме в ту мить, коли розпорядник оголосив початок урочистого обіду, до зали увійшла незнайомка. Жінка років п'ятдесяти, в простому світлому костюмі, з коротким темним волоссям, вже трохи сивим на скронях. Вона йшла впевнено, тримаючи в руках папку. Охоронець спробував її зупинити, але вона щось сказала йому, показала документ, і він, збентежений, пропустив її. У залі настала напружена тиша. Роман Федорович, який стояв трохи осторонь, наче скам'янів. Його очі вп'ялися в незнайомку з такою напругою, що Віталіну пронизало холодом. «Привіт, Романе», – сказала жінка хрипким голосом. «Пробач, що ось так, без попередження, але я мусила прийти».
Віталіна відчула, як рука Тимура стисла її трохи міцніше. Її серце почало гупати в грудях гучніше за музику. Вона не розуміла, що відбувається, але знала, це не випадковість. «Ви знаєте цю жінку?» – звернувся Тимур до Романа. Роман не відповів одразу. Він мовчки вдивлявся в обличчя гості, і в цій тиші раптом усе стало на свої місця. Віталіна відчула, як їй перехоплює подих. Ці очі, вилиці, лінія губ, це обличчя. Вона бачила його щодня в дзеркалі. «Мамо», вирвалося в неї раніше, ніж вона встигла це осмислити. Жінка кивнула. У її очах блищали сльози. «Так, Віто, це я». Світ наче перевернувся. Підлога хиталася під ногами. Тимур підхопив Віталіну, коли вона похитнулась. Усе довкола зникло: музика, гості, тости. Лишилась тільки вона, її мати, та, що зникла шість років тому, та, яку вона поховала у своїй уяві. «Що відбувається?» – запитала вона, звертаючись одночасно до Романа і до жінки. Її голос тремтів, як і тіло. «Мені потрібно поговорити з Віталіною», – сказала жінка. «На самоті». «Усе, що ти хочеш сказати, можеш сказати при мені», – відповів Роман. Його голос був твердим, жорстким, холодним. «Вона моя дочка, твоя», – гірко усміхнулась жінка. «А ти розповів їй, як заплатив мені, щоб я зникла, щоб не поверталася». Віталіна подивилася на нього. Її погляд благав про одне – скажи, що це брехня. Але в його очах вона побачила щось гірше за визнання. Сором, це правда, запитала вона тихо. Не зовсім так, як вона каже, відповів Роман. Я справді її шукав, хотів знайти, але, але найняв детективів, перебила його жінка, і коли знайшов, просто запропонував гроші, щоб я залишилася у Польщі. Я допоміг їй, втрутився Роман. Запропонував роботу, житло. А вона, я хворіла, вигукнула жінка. Я мала рак, я лікувалася, я, я не могла повернутися, але я не забувала про Віту. Ніколи. У залі знову запанувала тиша. Гості мовчки спостерігали, не розуміючи, чи це імпровізований театр, чи трагедія. «Досить», – сказала Віталіна. «Ідімо звідси всі троє». Тимур одразу взяв її за руку. Роман мовчки кивнув. Жінка Олена, як виявилося, пішла слідом, тримаючи папку, мов щит. Вони вийшли в службову частину ресторану, в кабінет Романа. Двері зачинились, тиша знову впала на них.
Я чекаю пояснень, твердо сказала Віталіна. І тоді почалося спогади, версії, недомовки, емоції. Роман говорив про вибір, про страх, про намагання захистити. Олена про хворобу, про самотність, про те, як усе життя боролася, щоб повернутися. А Віталіна слухала і в кожному слові чула правду, і брехню, і любов, і зраду. «Я не знаю, кому вірити», – сказала вона нарешті. «Але я знаю одне – це моє весілля, мій день. І ви його зруйнували, доню», – почав Роман, але вона підняла руку. «Не називайте мене так, не зараз». Тимур обійняв її за плечі. Вона відчула, хоч світ розвалюється, він тримає її міцно. «Підіть обоє сьогодні, не день з'ясування, я не готова». І вони пішли, без криків, без істерик, просто вийшли, залишивши її з пораненим серцем, зламними іменами, розтрощеним минулим. Коли двері зачинилися за Романом і Оленою, Віталіна нарешті дала волю сльозам. Усі стримані емоції прорвалися назовні. Тимур не сказав ані слова, просто сидів поруч, обіймав, був. І цього було досить. «Моє життя, усе, що я знала», – прошепотіла вона, – було побудоване на брехні. Не на брехні, м'яко відповів Тимур, на складних рішеннях, помилках, намаганнях захистити. Так, можливо, неправильно, але не зі зла. Вона мовчала. В уяві знову постав той момент, коли вона вперше переступила поріг великого дому, коли спала на підлозі біля м'якого ліжка, коли соромилася кавоварки, а Роман лише мовчки налив їй чай. Він мав сказати правду, прошепотіла Віталіна. Хоч раз за всі ці роки, так, мав, погодився Тимур. Але, можливо, боявся втратити тебе, бо любив. Ці слова застрягли в її горлі. Вона не хотіла погоджуватися, але глибоко всередині знала, так, Роман Федорович справді любив її. По-своєму, стримано, мовчазно, але віддано. Наступного ранку вона зателефонувала. «Я хочу поговорити», – сказала коротко. Роман запросив її до саду, у той самий, де в дитинстві вона збирала опале яблуко з трави. Він чекав її за столиком під старою яблунею. Виглядав старішим, змарнілим, але не втратив того тепла в погляді, яке вона завжди цінувала.
Я не захищатиму себе, почав він. Ти маєш повне право злитися і питати, я хочу знати все, без прикрас. Від початку, сказала Віталіна, і він розповів про те, як уперше зустрів Олену в готелі у Варшаві, як вона показала йому твою фотографію, як просила гроші, обіцяючи повернутися, як вона знову зникла, як він дізнався, що ти в інтернаті і вирішив діяти сам, як найняв детективів, аби знайти її знову, але було запізно. Вона зникла, її офіційно визнали зниклою безвісти. Я запропонував їй вибір, тихо мовив Роман. Або робота, лікування, повернення до тебе, або втеча. Вона зробила свій вибір, але потім лікувалася від раку, нагадала Віталіна. Імовірно, вже тоді була хвора. Ви не знали? Не знав. Думав, вона просто втекла. Лише потім дізнався, уже після твого всиновлення. Віталіна мовчала. Ці слова не робили легшим її серце, але давали ціліснішу картину. Не чорно-білу, справжню. Ви не мали права вирішувати за мене, нарешті сказала вона. Навіть із найкращих намірів. Я знаю, відповів Роман, і я шкодую, але я не шкодую, що ти стала моєю донькою. Це найважливіше, що трапилося у моєму житті. Вона не знала, чи вірить йому повністю, але вона бачила його очі, і в них не було фальші. Мені потрібен час, сказала вона чесно, щоб прийняти, щоб простити, і я хочу поговорити з Оленою. Він кивнув, не просив, не тиснув, лише тихо прошепотів. Я чекатиму, скільки потрібно. Через кілька днів Віталіна зустрілася з Оленою в маленькому кафе на околиці. Розмова була непростою, повна зізнань, болю, гірких слів. Олена розповіла про хворобу, про роки в Німеччині, про марні спроби повернутися. Її історія не виправдовувала, але пояснювала. «Я не прошу називати мене мамою», – сказала вона на прощання. «Але, можливо, ми могли б інколи бачитися, просто щоб я знала, що в тебе все добре». Віталіна не дала відповіді, але й не відмовила. Їхня весільна подорож із Тимуром почалася із затримкою. Вона більше нагадувала реабілітацію, ніж медовий місяць, але була необхідною.
Віталіна не знала, чи зможе колись пробачити повністю, але вона знала, тепер знає правду. І ця правда її. Вона більше не дівчинка з інтернату, яку ховають за гарними костюмами. Вона не просто прийомна донька і не покинута сирота. Вона жінка, яка пройшла крізь зраду, мовчання, повернення, біль і вибір. Вона та, хто сама вирішує, ким бути далі. І, тримаючись за руку чоловіка, який був поруч у найтемніші хвилини, вона знала точно – попереду нове життя. І тепер воно буде побудоване не на обмані, а на правді.